Доброго ранку! Сьогодні неділя, 21 грудня. У мене перший день вихідного. Я готую легенький сніданочок нам. Потім хочу приготувати швидкий обід і хочу піти на базарчик. Постояти на трасі, ну хоча б 2-3 годинки хочу постояти. У мене ще чимало консервації, і мені потрібно її потихенечку ходити і продавати. Що я хочу приготувати на сніданок? Беру 3 домашніх яйця, збиваю, добавляю трошки солі, хлюпаю трошечки молочка, роблю такий собі гоголь-моголь, поріжу батон кусочками, обмакну і обжарю на олії на сковородці. Отаке нам буде до чаю сьогодні. Потім хочу ще приготувати на обід курячі крильця, запечені в духовці. Вечором зайшла в курочку рябу, купила 10 крилець на 107 гривень, пакетик спецій до них, на ніч замаринувала і зараз швиденько приготую. Так як ми завжди тримали літом бройлерів, Таня, ви запитували мене, яку ми м'ясну продукцію продавали і як продавали. Раніше літом ми завжди кожне літо брали курочок бройлерів. Зазвичай брали не маленьких цеплят, а підрощених. Таких уже, щоб їм було десь грамів по 700, по 800. І ось таких курчат-бройлерів зазвичай ми брали штучок 30-40. Ми вирощували їх, дорощували до 3-3,5 кілограмів. І потім ми цих бройлерів залишали собі якусь частину, а частину ми продавали. Продавала я своїх курочок-бройлерів зазвичай в місцевій групі Viber. Я писала, робила дуже гарне фото, красиво викладала, робила фотографію, виставляла в Вайбері, не тільки в наших селах, але й на наші села, які ще є неподалік від нас. І зазвичай у мене завжди знаходилися покупці. І ці люди або приходили до нас додому, або ми їм завозили. І отак якусь частину своїх курей ми продавали.
Раніше, ще років 3-4 назад, ще до початку війни, ми тримали також свиней. І також свинину ми продавали. Зазвичай ми не вивозили її на базар, а продавали її також місцевим людям. Я розказувала, писала об'яву, і люди приходили додому в нас і розбирали в нас вдома м'ясо. І нам було гарно, і людям було гарно, тому що вони знають нас, що продукція в нас домашня. А так більше я м'ясну продукцію ніяку не продавала, тільки свинину і бройлерів. В цьому році ми не взяли бройлерів, курчат, тому що думали, що то світло, то іще щось, ну, може бути якісь можуть бути труднощі. І ми не взяли. І зараз я жалкую, що ми не взяли курчат бройлерів, тому що мені тепер приходиться купляти м'ясну продукцію або в курочки рябі, або на базарах. Але нічого, на наступний рік, якщо живі будемо і угодно буде Господу, то обов'язково візьмемо курчат і будемо їх вирощувати. Зараз я піджарю свій сніданок, приготую обід і буду помаленьку, часов на 12, збиратися на базарчик. Продукція в мене буде та сама, що й була. Добавиться сьогодні тільки в мене капуста квашена. Вона в мене закисла. І я натовчу кілька відерець літрових, а може й півлітрових, і візьму з собою. Що я продам чи не продам, я не знаю. Це я потім вам уже буду показувати і розказувати. Грінки наші дожарюються, пахнуть вони апетитно. Зараз буду робити каву і будемо снідати. Ставлю свої крильця запікатися. Мені сподобалася ця приправа. Вона дуже апетитно дивиться на цих крилишках. Через годинку вони вже готові. І зараз я перекушу і буду збиратися на базарчик. Рис, мій салатик огірковий і крильця.
Ну що ж, я вже на місці, виставилась. І як тільки я підійшла і виставилася, до мене зразу підійшла одна жіночка і купила в мене пів кіло квашеної капусти за 50 гривень. Це була моя знайома, і я їй трошечки скинула. У мене сьогодні, як завжди, соління, варення, баклажани, солодкий гіркий перець, маринований шампіньйон, мої огірочки, пікулі. Також це у мене перчик гострий, дуже гарний, помідори, огірочки і томатний сік. В відрах у мене залишилося трохи помідорів квашених і трохи бочкових огірочків. Ну що ж, будемо чекати на своїх покупців. Все-таки маю надію, що щось сьогодні дай продам. Як завжди, у мене чайок без цукру з половинкою зефіринки. П'ю з задоволенням. На вулиці прохладно, і чайок зараз саме те. Тільки що до мене подійшла людина одна і купила в мене отаку баночку помідорів і отаку баночку огірочків. Купили в мене дві баночки по 100 гривень. Також забрали капусту за 110 гривень. Все-таки трошки сьогодні я продала. Постояла я 2,5 годинки, трошки промерзла і ось уже йду додому. На вулиці морози, сиро. Зараз прийду додому, відігріюся і буду збиратися на базарчик. Ну що ж, я вже дома, відігрілася. Ми налущили горішків. Завтра я також візьму їх з собою на базар. Я їх прогріла в духовочці, щоб вони були не сируваті. І завтра вони підуть на базарчик. Хочу продавати їх по 250 гривень за кілограм. На розвіс вони будуть. Також на завтра я ще планую взяти з собою йогурт. Якщо в мене буде можливість завтра, я постараюся також і завтра записати вам свій базарчик. Дякую вам за перегляд, дякую вам за ваші вподобайки і особливо дякую за коментарі. Вони для мене дуже цінні. Дякую вам, бажаю вам доброї ночі і всього найкращого.